Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Нижнє кріплення радіатора, котре виготовлено з алюмінієвого сплаву разом з гумкою. Застосовується у таких авто, як Opel Astra J, Chevrolet Cruze, Orlando. Повний список авто, як і придбання цієї запчастини, доступне вам за посиланням під відео. Немає різниці ліве чи праве кріплення, воно встановлюється в будь-якому випадку. Має каталожний номер 13 10 008. У нашому інтернет-магазині має номер DF-13735. Доступний за посиланням. Пам'ятайте, товар, котрий є в наявності, готовий до відправки в день замовлення. Вдалого вам дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.